Яка наразі ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ у Білій Церкві?
Ну, на сьогоднішній день починаємо спостерігати стрімке зростання. Якщо минулий тиждень у нас був на межі епідемічного порогу, перевищення цього епідемічного порогу, то на сьогоднішній день ми маємо вже перевищення, і притом значне, різкий скачок, це на 29% перевищення епідпорогу. І ми дійсно спостерігаємо збільшення захворюваності в порівнянні з попереднім тижнем. Якщо говорити взагалі про всіх людей, це на 35,4%. І якщо говорити про конкретно дитяче населення шкільного віку, це 31, понад 31%. Звичайно, це лише, так би мовити, вершина айсбергу, тому що насправді це тільки ті люди, які звернулися за медичною допомогою. Наразі є трохи навантаження, можна навіть сказати, перевантаження медичної галузі, зокрема і первинної ланки. І, відповідно, не всі люди, не всі, зокрема, і дитяче населення звертається за медичною допомогою, а якось просто перебуваючи вдома, там просто телефонує вчителю, що я не прийду на заняття, і все, і не звертається. На жаль, це має і такий зворотній негативний наслідок, тому що ми маємо от самолікування дуже часто призводить до якихось ускладнених ситуацій перебігу, неконтрольованого поширення інфекції, тому що людина не одразу звертається за медичною допомогою, продовжує ходити з якимись первинними ознаками захворювання, з там першінням в горлі, там легкою нежиттю, навіть незначним підйомом температури, продовжують і дорослі, і діти ходити в організовані колективи, і це призводить до масового поширення. А коли вони вже звертаються за медичною допомогою, то і мають якийсь і ускладнений перебіг інфекції, і відповідно ми маємо купу контактних осіб, які в подальшому хворіють, тому що дійсно ГРВІ, і грип, і коронавірусна інфекція, парагрипи, аденовірусна, риновірусна інфекції, всі ці інфекції, вони не мають в своїй переважній більшості не мають складного перебігу, ну, за виключенням грипу і ковіду, так? В переважній більшості це ну, за 5-10 днів людина знову ж таки вертається в строй і одужання наступає стійке, але ми дійсно маємо таку ситуацію, що починаються якісь ускладнення, несвоєчасне або неправильне, неадекватне самолікування призводить, або там самопризначення антибактеріальних препаратів починається, що вкрай негативно, не можна так робити на вірусну інфекцію, вірусну інфекцію неможливо лікувати антибактеріальними препаратами, це погіршує лише стан здоров'я. І відповідно ми маємо тоді і ускладнення, і з боку інших систем, особливо якщо людина має якісь хронічні захворювання, вони дійсно, ми спостерігаємо тоді активне погіршення стану, і тоді людина змушена госпіталізуватися. На жаль, якщо ми говоримо ще про Білоцерківську громаду, то тут ще більш-менш відносно стабільна ситуація, І коли вони більш на ранніх етапах звертаються в інфекційний стаціонар, то в принципі у нас ну, нормальна там відносна ситуація по заповненості ліжок, але в переважній більшості люди вже звертаються з пневмоніями, з різними ускладненнями у звичайні вже соматичні стаціонари, коли вони вже не інфіковані вірусними, ну, вірус відступає, але саме починається піднімати голову хронічні захворювання, які вже потребують соматичного стаціонару. Тому ми маємо на сьогоднішній день дуже дійсно велике навантаження зараз і на стаціонарні всі відділення, і так само і дитяча лікарня потерпає наразі від перевантаження, і перша, і друга лікарня, і Білоцерківська районна лікарня центральна також має велике навантаження і заповнення ліжок.
Пані Марино, а ви сказали ось за громаду. Вчора стало відомо на виконкомі, що вже 5 шкіл на дистанційному навчанні. Загалом, чому у школах, дитячих садках так цей вірус поширюється швидко? Чи зазвичай це нормальна така статистика на даний період, взагалі для всіх ГРВІ вірусних захворювань?
Ну, взагалі, під підйом ми завжди, ну, в переважній більшості завжди щорічно в епідсезон ми фіксуємо десь, буває або два етапи. Перший етап починається, коли перші холоди наступають, це десь приблизно кінець жовтня, початок листопада, так орієнтовно. Може навіть затягнутися до новорічних свят, але коли починаються канікули новорічні, відповідно, ця вся ситуація більш-менш схода і знівельовується. І другий етап підвищення в нас спостерігається завжди десь з кінця середини кінця лютого до першого, десь до середини березня. Ми також спостерігаємо. І знову ж таки під час канікул ми, якщо не накладаються різні карантинні заходи обмеження, відповідно, потихеньку ця ситуація знівельовується до квітня місяця.
А до речі, коли накладається карантин? Зараз це неможливо, я так розумію, ще поки немає епідпорогу, чи він вже є?
На сьогоднішній день, ну, взагалі комплексним планом передбачається, що якщо 20% дітей саме відсутні, випадають з навчального процесу саме по хворобам грипу ГРВІ, дійсно накладаються загальнокарантинні обмеження і повністю всі навчальні заклади призупиняють, ну, ми говоримо про школу в даному випадку, призупиняють свій навчальний процес, ну, тобто переходять на дистанційну форму навчання. Наразі це ми маємо такий вже досвід, і можливості у нас на сьогоднішній день є. Але і законодавством на сьогоднішній день дозволено, щоб окремі заклади і директорам надане право окремо вирішувати, якщо в них якась ситуація, навіть не чекаючи під перевищення загрозливої ситуації, якщо вони бачать, що в їхньому конкретно колективі понад 30% дітей вже не ходять з різних причин, ну, в переважній більшості це по захворюванню, і відповідно такі директора можуть дійсно приймати рішення про самостійне, про закриття конкретно якоїсь школи. І от ми наразі маємо таку ситуацію, коли окремі заклади закриваються.
Чи це правильно? Ну, не зовсім. Я б так сказала, з точки зору, це не зовсім доцільно, тому що такі діти можуть, ну, особливо якщо вони не мають, а ми на сьогоднішній день стикнулися з такою ситуацією, що вони наразі не звертаються за медичною допомогою, це найбільша проблема, тому що ми, зрештою, маємо Так, і ми зрештою маємо ускладнення, і ми зрештою маємо активніше поширення, і ми зрештою маємо ще більше навантаження на медичну сферу.
Тобто займаються саме лікуванням.
І з цим стикнулися інші громади. Наразі вони дійсно там в них і притом перенавантаження в них йде не тільки первинної ланки, а й серйозне перенавантаження саме і ліжкового фонду. Тому вони вже там не знають, що відкривати, перепрофільовувати який ще стаціонар. Тому я б не хотіла, щоб і в Білоцерківській громаді таке не сталося. Розумієте, якщо дитина не звертається за медичною допомогою, якщо вона не йде офіційно, не зареєстрована, не лікується, батьки зазвичай, особливо якщо ми говоримо про, ну, невеликий вік, так, і батьки не контрольовано, вони йдуть на роботу, діти ці неконтрольовано, перебуваючи вдома, вони не сидять вдома навіть з явищами, ознаками захворювання, якщо, звичайно, не температура 39, вони можуть також спілкуватися, вони кудись можуть ходити, так само вони ходять в інші освітні заклади, ми ж не забуваємо, що у нас ще є якісь музичні школи, гуртки якісь додаткові, і батьки не зважають на те, що так, в школу він не ходить, ніби нічого ми не порушимо, але ну а чому б не сходити в ту саму бібліотеку, на якийсь гурток, бо там же ж, ну, проплачені гроші, все-таки там карате якесь лишній раз пропустити, ну, не бажано.
Гуртки, так.
І якщо дитина не зовсім хвора, на думку батьків, то чому б їй не сходити? І ми маємо дійсно таку не дуже приємну ситуацію. Тому ми ще чекаємо один тиждень, щоб ми дійсно розуміли, чи захворювання буде далі продовжувати погіршуватися ситуація, чи дійсно цей епідпоріг буде продовжувати зростати. Якщо дійсно така ситуація буде незмінна і дійсно прогресувати, то все рівно буде прийматися рішення про закриття не окремих шкіл, а або окремих класів, а дійсно це буде закриття на карантин хоча б на тиждень всіх освітніх закладів, на жаль.
Пані Марино, а що ж це за вірус такий? Це грип чи щось інше? І коли варто звертатися до педіатрів? Бо ви кажете, ось не треба нехтувати лікарями, все ж таки, от коли перші дзвіночки, так би мовити?
До лікаря завжди потрібно звертатися. На сьогоднішній день і законодавчо, і, в принципі, з декларантами є така домовленість, що вони можуть і в телефонному режимі звернутися до свого лікаря, проконсультуватися, на то його і називають таким так гарним словом сімейний лікар, що він має допомогти і проконсультувати в будь-який час, ну, звичайно, По можливості. І обов'язково це має бути лікування, навіть якщо це якісь легкі первинні ознаки, вони мають бути під контролем лікаря обов'язково. Можливо, якісь, ну, тому що <clears throat> якщо ми говоримо про збудників, наразі не можна говорити конкретно, визначати якихось конкретно збудників, тому що дуже часто так неконтрольовано в нас виходить, що ми маємо мікс-інфекцію, тобто це і рино, і аденовірусні інфекції можуть приєднатися, і легка форма коронавірусної інфекції. Дуже багато зараз ми реєструємо, виявляється лабораторно грип типу Б. Наприклад, також буває, реєструється грип типу А, але знову ж таки ми не можемо вказати на сьогоднішній день, скільки цих, ну, ми, деякі люди проходять ці дослідження, ми виявляємо, але ми не можемо їх екстраполювати на всіх захворівших, тому що більшість із цих людей взагалі не звертається за медичною допомогою, а якщо звертається, то не обстежується, їм діагноз ставиться по клінічним ознакам. Так от я хочу наголосити, що саме лікар, він має навіть по клініці, він може віддиференціювати, який збудник саме у цієї людини, навіть без лабораторного обстеження. І відповідно приймається рішення про якісь певні призначення. Тому що там дуже чітко це можна відградуювати. І відповідно, <clears throat> на якому етапі, як людина себе почуває, наскільки прогресує захворювання, на якому етапі дійсно потрібно підключити антибактеріальні препарати, чи вони недоцільні взагалі на весь курс призначення, і достатньо буде тільки противовірусних препаратів, чи просто якийсь такий, можливо, це взагалі застуда, і ніяким це чином до інфекційних захворювань не має відношення. Тут все це може тільки подивитися і визначить лікар. Навіть якщо не якщо навіть перенавантаження у лікаря спостерігається, ну все рівно навіть в телефонному режимі по клінічним ознакам захворювання, якщо людина правильно проконсультується з лікарем і розкаже всі свої клінічні ознаки, то також лікар може зрозуміти, що саме ми лікуємо, і надати своєчасне і правильне лікування. Ну, звичайно, краще було б, щоб лікар оглянув, звичайно.
Але тобто брати лікарняний потрібно, адже у дорослому більш колективі все ж таки на роботах також є ризик розповсюдження все ж таки вірусу.
Звичайно, звичайно. І, звичайно, і навіть ризик ускладнень в дорослому віці значно більше, бо більше хронічних захворювань.
І переносять, напевно, також складно, все ж таки.
Звичайно, тяжкіше, звичайно.
А що робити ось, коли пацієнт хворий, але записатися не може до лікаря? Що в такому випадку робити? Ну, ви кажете, самолікування, ну, такий момент небажаний. От що робити? Чи все ж таки йти до лікаря, ставати в чергу і чекати?
Телефонний дзвінок для початку. Достатньо, ну, щоб, якщо дійсно в людини температура, там дійсно важкий стан, чи саме ну, і катар такий з тяжкі форми, так, Назофарингіту, то дійсно ну, телефонний дзвіночок, і щоб його віддиференціювали, щоб дійсно він не сидів в черзі і не заражав при цьому інших людей. Якщо, ну, немає безвиходна ситуація і дійсно потребує звернення, то ну, масковий режим ніхто не відміняв, звичайно.
Угу.
І людина, ну, в першу чергу людина, яка хвора, має одягати маску, звичайну маску медичну, і з цим немає проблем на сьогоднішній день. Якщо ви звертаєтесь в лікувальний заклад, там в реєстратурі, ну, можна одразу вам ну, нададуть ту одноразову медичну маску хірургічну. І тому що от ми часто стикалися, коли було активний пік коронавірусної інфекції, навіть хворі люди думають, краще я одіну маску з хепа-фільтром, з фільтром, там, з клапанами додатковими, це кращий захист. Насправді хворим людям маску з клапаном одягати не можна, бо клапан передбачає вихід повітря. Тобто, навпаки, ви ну, сприяєте поширенню інфекції.
Угу.
Можливо, щось нове не приліпиться <laughs> до хворого, так, ніяка інша інфекція, не реінфікування це не відбудеться, щоб не утворилась мікс-інфекція, але він буде поширювати інфекцію далі. Тобто він може бути джерелом для інших. Але звичайна медична маска для хворого обов'язкова.
Угу.
Якщо ми говоримо про інших людей, ну, зокрема, це медичні працівники, які здорові, то доцільно їм вдягати дійсно маску, а ще краще з хепа-фільтром, тому що ну, на сьогоднішній день сімейний, в тому числі лікар, він не знає насправді, з ким він стикається, чи це звичайне ГРВІ, чи там, ну, будь-яка така інфекція, так, респіраторна, але це може той самий туберкульоз бути, і ми також маємо берегти і населення, медичну галузь, щоб вони не захворіли.
Все ж таки маску. Пані Марино, і наостанок, щодо епідситуації у нашому регіоні, які прогнози ви можете дати?
Я думаю, ще цей тиждень ми будемо мати підвищену захворюваність, на жаль, і в тому числі серед дитячого населення. І десь орієнтовно із 7 березня ми вже будемо ну, відслідковувати таке незначне і потихеньку спадання цих всіх інфекцій. І, зрештою, там вже прогноз більш спостерігається потепління, і вже ця ситуація буде зводитися до мінімуму.